Доброго ранку. Розпочинаємо <clears throat> чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити вісімдесят четверте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Доповнення є, доповнення немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому вісімдесят четверте засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про погодження передачі транспортного засобу в оренду. Доповідає Семенков Марк Валентинович.
Вашій увазі пропонується проект рішення про погодження комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради», передачу в оренду комунальному підприємству «Калинівська варта» Калинівської селищної ради транспортного засобу «Пежо» модель «Боксер». Е, Визначити, що передача в оренду здійснюється відповідно до договору оренди, укладеного між сторонами.
Дякую. Хто за те, щоб погодити передачу <clears throat> в оренду комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Калинівської селищної ради, підприємству «Калинівська варта» Калинівської селищної ради транспортний засіб «Пежо» модель «Боксер чотириста тридцять п'ять», прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Хто за те, щоб закрити вісімдесят четверте засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.